Найкраща медитація для спокійного розуму, а також стальних нервів. Вона використовується для проходження тяжких часів, які зараз проходять на нашій планеті. Для цього ти складаєш ліву руку в раві мудру, великий і в безіменний палець торкається один одного. Лишаєш руку на рівні вуха. Права рука в будхі мудру, великий і мизинець. Кладеш руку вниз. Лишаєшся у цьому положенні і закриваєш очі на 9 десятих, лишаючи щілину, і дивишся вниз через цю щілину. Дихання повільне і спокійне. Ця медитація дуже добре балансує розум, заспокоює і вирівнює твій стан. Роби 11 хвилин, і ти відчуєш себе іншим. Підписуйся на мою сторінку, став лайк, і в наступних відео ти дізнаєшся про різні мудри і їх вплив на нас.